Доброго дня, підписники та гості каналу. Сьогодні будемо готувати гриби. Ці гриби називаються по-різному. Одні називають їх козликами, інші називають їх єжовиками. І ось так вони виглядають. Їх не всі збирають, але вони абсолютно їстивні. Я їх їм збираю вже багато років. Ось так вони виглядають. І сьогодні ми готуємо їх тушкованими у сметані. Для цього нам знадобиться гриби, приблизно кілограм, сметана, сіль, цибулина, смалець. Їх можна смажити і на олії, але мені більше подобається на смальці. Також перець. І для початку підготуємо гриби до приготування. Для цього беремо гриб, перевертаємо його і щищаємо ось ці ворсинки. Для цього я використовую ложку. Ось так, вони віддираються дуже легко і просто. Ось так виглядає гриб після очистки. Отже, гриби я очистив. Тепер їх потрібно промити водою. Достатньо в двох водах, так як особливо вони піску не збирають. Ось такі світлі, чисті та гарні стають вони після промивання. І тепер нарізаємо наші гриби смужками. Ножку відрізаю для початку і шапочку ріжемо на смужки. Ніжку можна нарізати тоньше, для того, щоб вона добре просмажувалася. Також більші шапочки можемо розрізати навпіл. На розігріту суху сковороду без смальцю висипаємо гриби та всипаємо цибулю. Я її вже підготував, порізав на чверть кільця. Смалець додамо після того, коли із грибів та цибулі випарується вода. А поки тримаємо їх на розігрітій сковороді без смальцю, періодично помішуючи. Отже, гриби смажились приблизно 20 хвилин, вода вийшла, вони трішки підсмажилися. Так само цибуля. Кидаємо смалець.
Кидаємо 2 ложки сметани, сіль та перець до смаку. Розмішуємо. Тепер хвилин 5 протушуємо, накривши кришкою, і перекидаємо у тарілку. Отже, наша страва готова. Дуже смачні гриби, усім рекомендую. Хочу звернути ще вашу увагу, що ці гриби я не відварюю, а лише підсмажую, щоб вони зберігали свій аромат та смак. Дякую всім за увагу. Підтримуйте канал, підписуйтесь, діліться відео. До наступних зустрічей!